У Каховці відбулась зустріч партійного активу політичної сили «Опозиційна платформа за життя». Партія гучно заявляє на усіх рівнях: на місцеві вибори йдуть перемагати. На зустріч із головою Херсонської регіональної організації О П З Ж Єгором Устиновим та кандидатами у депутати завітала більше сотні прихильників та однодумців політичної сили.
Поєднання досвіду і молодості тут, у каховській команді, я впевнений, дасть абсолютно точно результат. Ми переможемо на цих виборах у Каховському районі, у Каховській О Т Г.
Перед жителями Каховки був представлений і кандидат у депутати Херсонської обласної ради підприємець Сергій Дроздік. Балотується, бо має досвід. За плечима каденція у нинішньому скликанні облради.
Пять сел э, входит в наше О Т Г. И я знаю, что такое проблемы села. Да, люди вообще как бы брошены. Ни автобусов, ни нормальных магазинов. На сегодняшний день мы не должны их забыть, мы не должны их оставить. И мы им должны дать такую же, такую же самую возможность, как и любым горожанам и всем остальным.
На посаду міського голови Каховської об'єднаної територіальної громади партія висуває Ірину Гончарову.
Перш за все, це професіонал з великої літери, людина, яка знає, вміє відстоювати соціальні інтереси самих незахищених верств населення, адже попрацювала більше двадцяти років у системі Пенсійного фонду України, є професіоналом своєї справи. Я абсолютно впевнений в тому, що якщо люди, каховчани, їй довірять свій голос, то вона не підведе.
У цьому впевнена і сама Ірина Гончарова. За плечима не лише досвід роботи у державній установі, а й депутатський мандат. Сьогодні завершується її каденція у Каховській міськраді, тож чітко розуміє, із чого роботу треба починати.
Нам необхідно проявити якнайбільше уваги нашої медицини. Нам необхідно змінити взагалі підхід до розподілу бюджетних коштів. Я бачу це місто комфортне для життя наших громадян, воно красиве, розвинуте. Є взаємодія бізнесу і влади. Бізнес розуміє, куди йдуть податки, які вони сплачують. Наші громадяни нікуди не їздять для того, щоб заробити собі на шматочок хліба. Вони працюють у нашому місті, тому що буде багато робочих місць.
У команді опозиційної платформи «За життя» Olha Radionova, кандидатка у депутати Каховської міськради. Пані Ольга говорить, що партія витримала гендерні квоти. У команді кандидатів до Каховської міської ради п'ятдесят відсотків жінок. Серед питань Каховської громади, якими готова займатися, це соціальна сфера.
Хочеться почати зі стратегії розвитку міста. Насправді немає стратегії, не можна вирішити жодних питань. Ми маємо створити філіали позашкільної освіти, щоб кожен регіон, кожен район нашого міста і наше майбутнє О Т Г мав до цього доступ. Має функціонувати і розвиватися програма підтримки охорони здоров'я.
Ми маємо вирішувати питання, де мають бути пандуси, як людям, які в нас мають особливі можливості, переміщатися по місту, якщо ми не створюємо для них умов. Ми маємо попіклуватися про кожного.
Зустріч із представниками опозиційної платформи «За життя» пройшла у режимі «відкритий мікрофон». Тож кожен із присутніх міг поставити питання, що хвилює. Єгор Устинов наголошує, опозиційна платформа «За життя» – це партія миру. І саме питання миру відстоюють на загальнодержавному рівні. Добре усвідомлюють і локальні проблеми.
Якщо ми говоримо про нашу Херсонщину, то, безперечно, питання збереження мережі загальноосвітніх навчальних закладів, питання збереження наших закладів охорони здоров'я, соціальної сфери. Оце, я вважаю, буде нашим основним завданням у майбутніх радах.